Я Індіра і я із Маріуполя. Мені двадцять років, я народилась і жила в Маріуполі, навчаюсь в Київському університеті, зараз знаходжусь за кордоном. Єдине бажання, яке існує зараз, це тільки повернутися додому. Бо Маріуполь – це місце моїх щасливих митій, це місце мого життя. Я була активісткою в своєму місті завжди, всі волонтерства, всі заходи і я. Я завжди брала участь у всьому, в чому тільки можливо було. Я намагалась допомагати людям, намагалась креативити і просто щось робити для свого міста. Але, скажу чесно, завжди були думки, що це маленьке місто без можливостей. Тому я поступила в Київ, але кожного разу, коли я їхала з Маріуполя, я плакала так, ніби більше туди ніколи не повернусь. Я завжди раділа, коли мені потрібно було їхати додому. Я знала, що мене чекають вдома моя сім'я, мої друзі, моє море. Останні два роки я знаходилась вдома. Карантин, дистанційка, і я вдома. Море, сім'я і друзі. Все, що мене оточувало. Це були щасливі миті мого життя. Я знаходила нові знайомства, працювала, відкривала для себе нові професії, які до цього взагалі для мене були невідомі. І жила своїми прекрасними епізодами зі своїми близькими. Прийшла війна. Вона була поруч всі ці вісім років, а двадцять четвертого лютого постукала в двері. Тоді я прокинулась від вибухів та повідомлень від своїх друзів та близьких. Все нормально. Індіра, мені страшно. Їдь. Питання було, куди їхати. Їхати нема куди, бо це мій дім. Так почались три тижні життя або виживання під обстрілами. Я вела щоденник. десяте березня. Зв'язку немає, світла, газу та води також. Люди морально змучені, більше всього лякає невідомість. Невідомість того, що буде відбуватися далі, що відбувається навкруги і коли це закінчиться. Зв'язку з рідними немає, з друзями також, а ще ти постійно переймаєшся, аби з ними нічого не сталося.
тринадцяте березня. Зночі стріляють дуже сильно. Може, це вже останні бої до нашої перемоги. Лячно, пролітають літаки над головами, летять пулі та снаряди. Але сонечко порадувало нас теплою погодою, і ми класно лежали на гамаку в нашому дворі. Класно жити в своєму домі, хоча б є можливість вийти та подихати свіжим повітрям. Людям в багатоповерхівках дуже складно. Їжу готують на вогнищах на першому поверсі, в деяких навіть вікон немає. Сьогодні їли картоплю, смажену на вогнищі. М'яса вже давно немає, але наша їжа все одно дуже смачна. п'ятнадцяте березня. Казали, війна сьогодні закінчиться. Бахають ще сильніше. Страшно. Пішли ловити зв'язок, але взяли не ту картку. Через годину снаряд потрапив у те саме місце. Є загиблі, поранені. Чи доля, чи що, незрозуміло. Вчора познайомились з воєнним біля нашого дому. Він зі Львова, як то кажуть, з міста Лева. В нього дружина і ненароджений син чекають його. Сьогодні під час загрози артобстрілу він перш за все захистив мене собою. Це дуже героїчно. Слава нашим героям, нашим левам. Азов стоїть міцно, та мені нічого не відомо про мого Богдана. Дуже складно. Хотілося б почути хоч якусь звісточку від нього та моїх дівчат. Сьогодні потрапили в дім Насті. Нічого не відомо, я вже й забула, на якому поверсі вона живе. Сподіваюся, що з її батьками все добре. шістнадцяте березня. Руський воєнний корабль. Бачила трупи. Попали в реанімаційне відділення. Люди лікувалися, щоб вмерти. Несподівано, але страшно не було. Тільки трішки несподівано. вісімнадцяте березня. Побачила Маріуполь. Мій. Такий рідний, але такий не схожий на себе Маріуполь. Виїхала в Бердянськ. Окупація, люди, ніби життя, а виходить тихий терор. Повсюди вороги, в магазинах закінчуються продукти, черги в аптеки. Це я вже бачила в Маріуполі на початку. Через півмісяця вирішили виїжджати. Зараз я знаходжусь в Болгарії зі своєю сім'єю, працюю, намагаюсь жити звичним життям, хоча, напевно, так вже ніколи не буде.
Після всього того, що ми пережили, було дуже складно почати хоч щось робити, почати це життя, радіти, сміятися, посміхатися. Свої перші листівки я намалювала ще в Маріуполі. Тоді це був лютий, і я готувала їх на восьме березня для своїх подруг. І навіть думала, що, можливо, зможу їх продавати і для інших. Я їх хотіла створити, щоб показати дівчатам, які вони неймовірні і які вони прекрасні, і що ми повинні любити себе такими, якими ми є. Але не встигла. Після переїзду було дуже складно почати щось робити. Була така невідомість, страх. Ти ніби в безпеці, але та безпека тебе ще більше напружує. Ти не знаєш, як жити далі. Тиша і постійні новини. Постійні новини, постійні атаки і дуже складно. двадцять сьомого квітня я виклала в Інстаграм свій малюнок. Я там зобразила наш маріупольський дім зі шпилем, нашу таку архітектурну пам'ятку. Але він горить. Він горить, бо коли я виїжджала з Маріуполя, саме така була картина. Ти їдеш, боїшся взагалі наїхати на міну, горять будинки, і цей жар, він йде на твою машину, бо ти це відчуваєш. Ти не розумієш, як взагалі їхати, чи прилетить щось, чи не прилетить, але вже горять будинки. Ти не знаєш, що там, ти не знаєш, чи були там люди, як так сталося. Потім ти виїжджаєш на кільце і бачиш свій драмтеатр, якого немає. І тоді, напевно, було перший момент, коли, так, напевно, я подумала, моє місто. Всі тримались за драмтеатр. Всі тримались за драмтеатр, тому що це була ознака, що в нас все ще нормально. Так, літають літаки, є ракети, але драмтеатр стоїть, тому і наше місто стоїть. Побачити його зруйнованим було дуже складно. Напевно, в той момент я ще не зрозуміла цього, тому що було страшно просто дивитися, просто знаходитися в цій машині, яка їде. Але після це було дуже боляче, правда. І от цей дім зі шпилем, який горить, Він горить, так. Але я до останнього, до того першого дня, коли в нас з'явився зв'язок, коли ми подивились новини, я справді завжди знала, що моє місто під захистом. Моє місто не в окупації. Але так і не було, в принципі. Тому там зображено сонце, жовто-блакитне сонце, яке встає над вільним Азовом. Це не тільки означало для мене, що е, це Азов як Маріуполь, Азов як Азовське море, також це хлопці. Це хлопці, які стояли до кінця в нашому місті. Це хлопці, які настільки викликають в тебе емоції, повагу, вони викликають просто почуття такої гордості, що ти можеш жити з цими хлопцями в одній країні, що ти такий самий українець, як вони, воно максимально надихає. І це, звісно, біль, це дуже тяжкий біль, але оце сонце, яке сходить над Маріуполем, це символ стійкості, символ сили наших героїв. Всі дизайни, які ми створюємо, це перш за все біль. Кажуть, що митцям потрібно страждати, аби створювати просто прекрасні твори. Я в цьому згодна, бо коли в тебе болить, ти створюєш такі твори, які торкаються сердець. Такі твори, які надихають інших людей. Ната пише тексти, я малюю. І ми все це викладаємо на наш папір. На цьому папері ви бачите наших близьких, наших рідних, і за яких ми переймаємось, за якими ми сумуємо. І ми це, через цей папір передаємо ці почуття, ці хвилювання, нашу підтримку. Там можна побачити наших коханих, які боронять або боронили нашу країну і зараз знаходяться в полоні. Там наша душа, наша українська душа. Бо без душі ці твори би не торкнулися, не торкнулись би людей, ми би не змогли їх реалізовувати, вони би не надихали інших. І просто зараз ми би про це не казали.
Українська душа – це дуже важливо для нас. Ми дуже хотіли би популяризувати українську культуру. Через це ми не просто створюємо щось для української культури, а ми й хочемо навчати інших, показувати, як це було раніше, розказувати, як знищувалась українська культура, але попри все, вона все одно створювалась. На початку нашого шляху нас дуже сильно підтримували наші близькі, рідні та друзі. Тоді ми, правда, не очікували такого, але це прийшло до нас. І після того ми отримали стільки прекрасних слів, ми отримали стільки підтримки, стільки неймовірних історій від людей, що досі не перестаємо дивуватися, як це взагалі можливо і як такі прекрасні люди нас оточують. Кожного місяця ми перечисляємо кошти в фонд Азов. Бо перша мета проєкту була в тому, щоб просто допомагати хлопцям, знайти якийсь варіант, що робити, аби допомагати їм. Так, ми робили ці листівки, ми просто поставили якусь мінімальну ціну, і люди вже самі обирали, скільки вони хочуть заплатити за цю листівку. На початку це були просто шалені внески, що просто неймовірні гроші, і ми розуміли, що це правда працює. Люди дійсно хочуть допомагати, і люди дійсно бачать в цьому якийсь сенс. Так, половина коштів йде на вироблення цих листівок, постерів, шоперів, наліпок, а половина йде саме в фонд. Також кожного тижня ми приймаємо участь в черіті-маркеті від ті ес пі бару в Києві. Так, перший маркет наш, він просто ознаменувався таким прекрасним початком, який нас надихає й досі. Бо тоді до нас прийшов американський журналіст і вирішив купити в нас один постер. Ми, в принципі, були не здивовані, бо зараз дуже багато іноземців в Україні, і вони завжди там були. Тому ми якось, ну добре, купив постер, прекрасно, зробив благе діло, бо тоді Charity Market також збирав гроші до фонду Азов, і просто ми прекрасно. Все вдалося в нас. Через декілька днів ми бачимо на сторінці нашого президента нове інтерв'ю з американським журналістом від ен бі сі. Ми почали його переглядати і зрозуміли, що цей журналіст, який купив нас постер, це і є цей журналіст. Тобто настільки, наскільки ви були в шоці, це не передати. Але оце відчуття того, що в нашому постері знайшли Своє, знайшли щось своє, знайшли частинку себе, навіть американські журналісти, навіть люди, які не є українцями, які, можливо, в них немає тут родичів, які не знають, хто так... вони знають, хто такий Азов, але вони не відчувають так близько, як ми, вони знайшли там частинку себе. Це надихнуло ще більше. Після того ми почали створювати ще більше дизайнів, ще більше нових якихось ілюстрацій, бо нам здавалося, що все, тоді це вже знак, що ми на правильному шляху. Так і вийшло. Після того ми знайшли дуже багато гарних людей, гарних історій, отримали дуже багато гарних слів. До Дня Незалежності ми запустили проєкт «Одна країна, одна незалежність». Ми зібрали чотирнадцять історій. чотирнадцять історій з окупованих і неокупованих міст. чотирнадцять історій справжніх українських людей, які в своїх історіях розповідали не тільки, як вони обожнюють своє місто і як воно їх просто не те, щоб надихає, а як воно є частиною їх. Але вони розповідали і про любов до країни, вони розповідали про просто спогади з того місця і як вони хочуть повернутися назад, або як вони зараз проводять там час. Тепер в нас в планах ці всі історії зібрати в одному журналі, який так і вийде під назвою «Незалежні». Він буде... Це лімітований продукт, але він настільки душевний, бо там справжня душа українця, там справжні історії, там справжня, справжня любов, справжнє життя. Ми хочемо, аби цей проєкт також надихнув інших на те, що неважливо, звідки ти, неважливо, яке це місто, неважливо, наскільки воно маленьке чи велике, неважливо, наскільки в тебе там були гарні думки чи погані думки. В нас у всіх там були і гарні, і погані моменти. І насправді це і є щирість, це і є те, що ми повинні доносити. Ми хотіли донести цим проєктом, що Україна, вона настільки, настільки різнобарвна, вона настільки різна, що коли це все поєднується в одне, це просто щось неймовірне. Крилатим ґрунту не треба. Це такий девіз нашого проєкту. Бо дійсно ми хочемо, щоб наша продукція, вона ставала для вас надією, ставала для вас силою, ставала для вас частинкою.
Бо насправді після всього, що сталося, після того, як ми втратили свої домівки, після цих всіх жахливих днів, які й зараз йдуть, ми повинні навчитися носити дім в собі, знаходити свій дім в людях, знаходити в речах. Так, крилаті, вони готові жити, вони готові починати нове життя, вони готові реалізовуватися в будь-якій точці світу. Там, де є ви. Бо крилаті – це ви, крилаті – це люди, крилаті – це емоції, крилаті – це життя.
Привіт! Я Ната, і я є співавторкою проєкту «Крилаті». Трошки розкажу про нашу історію зі свого боку, бо мені здається, що ця історія почалась не одинадцятого травня з дня запуску нашого проєкту, а ще десь на початку вересня, три роки тому, коли ми познайомились з Індірою, і тоді одразу нас об'єднала любов до України і любов до Донеччини. Ми щиро хотіли розвінчувати міфи про зросійщений Донбас, але ми не тільки хотіли, ми це робили. Ми це робили, поки були в Києві. Потім нас трошечки доля розкидала, Індіра повернулася до себе в Маріуполь. Я весь цей час була в Києві, але, звісно, найбільш сильним поштовхом до відкриття проєкту стало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Дуже символічно, ми обидві виявились на Донбасі, в місті, з якого все почалось. Я була в своєму маленькому Торецьку, як мені подзвонила Індіра зранку і сказала: Ната, почалась війна, повномасштабна війна. Перші думки, як я можу бути корисною. Але я розуміла, що моє місто, воно знаходиться на лінії розмежування, це, якщо не помиляюсь, десь двадцять-тридцять кілометрів до окупованої Горлівки. І я розуміла, що волонтерського руху тут не буде, бо всі будуть зайняті лише собою і лише своїм виживанням. Я почала щось шукати, але, ну, звісно, нічого не було, і я думаю, блін, я хочу бути корисною. І тоді ми з Індірою, пам'ятаю, накидували якісь ідеї, але так як дуже, дуже печальні події почали відбуватися в Маріуполі, звісно, ці всі ідеї, вони зійшли на нет. Потім десь через місяць після початку війни, місяць-півтора десь так, я прийняла рішення виїжджати зі свого маленького Торецька, бо була загроза окупації. Зараз, слава Богу і слава Зе Се У, над містом досі майорить синьо-жовтий прапор, але тоді я вже розуміла, що бойові дії стають сильнішими.
Росіяни намагаються прорвати оборону з боку Горлівки. І я розуміла, що можлива окупація. Для мене це було найстрашніше, бо я розуміла, що я не закрию рот, я буду виходити з українським прапором, але чи буде це дійсно потрібно і чи дійсно я принесу користь, будучи там, ризикуючи своїм життям там, аніж я буду на більш спокійній території України робити щось, що дійсно буде приносити користь моїй країні. Тоді я прийняла рішення виїжджати. Я довго колесила Україною, десь місяць, де я тільки не була, і в той момент почала зароджуватись ідея крилатих. Потім дуже сумні події на Азовсталі, і з цього, в принципі, почались наші перші дизайни. Я пам'ятаю, як Індіра мені кидає фотокартку, яку вона намалювала. Це було «Сонце встає над вільним Азовом». Ви можете, до речі, в нас подивитись, у нас є постер, у нас є листівка. Це мій найулюбленіший дизайн, бо він мені дуже відгукується. Він дуже болісний, дуже болісний, бо, мені здається, вся наша Україна пережила разом з хлопцями ці події на Азовсталі. Але він дуже цінний. Він дуже цінний з усіх боків, з яких би його не крутити. А я тоді написала Індірі, Індіра кажу, давай спробуємо це продавати, і від цього буде користь, бо ми будемо популяризувати щось українське, якийсь український продукт, ми будемо створювати його, ми будемо його продавати, і всі кошти ми будемо відправляти на потреби полку Азов. Чому Азов? Бо, по-перше, це символічно для нас, більше для Індіри, звісно, бо Азов не стосувався мого міста, але я часто була в Маріуполі, тому для мене він теж був близький, плюс доволі багато близьких людей там служать, і, відповідно, зараз вони знаходяться в полоні. І з цього, в принципі, почалась історія. Я сказала, що я візьму на себе абсолютно всі організаційні питання тут в Україні, тут в Києві. І так ми і почали робити наші перші листівки. Наші перші листівки були спочатку про нас, про наші переживання. Потім ми почали знімати інтерв'ю, Крилаті говорять. Ми почали говорити з такими самими людьми, як і ми, з простими людьми, які переживають цю війну, які проходять певний шлях. Ми вважаємо, що це дійсно важливо запам'ятовувати історії, історії цієї великої війни зі слів звичайних людей, простих людей, які зараз волонтерять, які зараз створюють свої проєкти, які зараз роблять все, аби українська економіка вона трималась, які зараз роблять все для підтримки української армії. Для нас це було важливо розказати про цих людей навіть невеличкій аудиторії. Ми почали це робити. Зараз у нас є рубрика «Крилаті говорять», де кожного місяця до нас приходять люди, яким є що сказати. І ми ці історії ми перетворюємо у дизайни, які теж продаються, дуже добре продаються, бо це живі історії, це дуже близько, мені здається, для кожного з нас. От. Найближчі наші плани – це запуск шоперів. Ми вже почали запускати. Я думаю, що їх буде набагато більше, вони будуть набагато з потужнішими ідеями, з потужнішими сенсами. Також ми хочемо, ми дуже хочемо запустити проєкт «Культурні KRYLATI». Це, швидше за все, буде формат подкастів або а, коротеньких відеороликів про українських митців, які були репресовані і які були забути, забуті. Ем, тому я думаю, що це буде цікаво. Долучайтесь до нас, підтримуйте українське, підтримуйте українську армію. Не забувайте про те, за що ми боремося. І слава Україні!